Слава Україні! Незламні, сильні українці! Ми вже третій день переживаємо страшні бомбардування і багато смертей. Це вже не третій день, це третій рік війни, це одинадцятий рік війни. І я розумію, що цього може бути більше, якщо ми не зупинимо цього клятого ворога. А зупинити його ми можемо всі разом, разом допомагаючи Зе Ес У вистояти і знищити цього ворога. Нас знову відключають світло, сьогодні без світла, але я бачу, що хтось один мене бачить, отже, дивиться. Отже, трошки є зв'язочку. Я буду вам сьогодні говорити про те, що треба єднатися і допомагати нашим хлопцям і дівчатам на передовій всім разом. Кожен з нас може відкрити свій збір, кожен з нас може задонатити посильну для нього суму і для того, щоб купити щось нашим воїнам. Дякую нашим захисникам сьогодні, що живу, що дожила до цього ранку, що можу писати і йти на роботу. Нехай без світла, але ми є самі світлом на цій землі і маємо вистояти, мусимо вистояти. В нас немає інакшої дороги назад. Сьогодні читатиму вірші і дякуватиму нашим воїнам. І проситиму вас задонатити на збір, який буде у коментарях. Із цієї книжки, книжка із групи, створена групою «Поезія для душі», «Ти будеш вічно жити в Україну». Чому саме з цієї книжки? Тому що нещодавно ця група завдала, зазнала боулінгу, і щоб підтримати їх, цих авторів, які знаходяться у цій групі, щоб єднатися разом з ними. Отже, така місія у мене – об'єднання поетів на добру волю допомагати разом Зе Ес У.
І перший вірш буде прочитаний з цієї книжки. Це авторка Ганна Данилюк. Вірш «Хвилина мовчання». Ми ніби кожного ранку о дев'ятій годині повинні згадати загиблих воїнів, згадати їх серцем, душею, одну цю хвилину приділити їм, загиблим захисникам. І скільки вже є загиблих цивільних навіть за ці дні. Отже, так буде, напевно, добре, що я прочитаю перший вірш «Хвилина мовчання», і ми згадаємо наших загиблих українців. Спинися, серце, хоч на мить спинись, і помовчи, як дев'ять літ мовчало. Одна хвилина, коротенька мить, і чиєсь серце битись перестало. І не одне вже тих сердець набат щоранку наші сонні душі будить. Спинися, світе, бо шляху назад ні Україні, ні тобі не буде. Моя весна не кликала війну, мої брендушки ще під снігом спали, як в лютому над ранню тишину ракети моє небо шматували. Тихіше, серце, ти іще болиш, мільйон сердець вже більше не болітимуть. Ти зраненою чайкою ячиш, наш свій, несеш свій біль в покою ранному світові. А зараз, серце, тихо помовчім, одну хвилинку, чорну цю хвилинку. Віддаймо шану українцям всім, хто від орди московської загинув. Я хочу, щоб хтось написав мені, чи мене бачить, але мене бачила тільки одна Наталочка Сідлар-Дубова. Я розумію, що сьогодні зранку може світла не бути у всіх. Сьогодні вночі бомбили Житомир, але мусимо триматися. Лана Дармограй. Міста моєї України потрощені. Щодня про біль їх віршами кричу. Прощала всіх я у неділю прощену, тепер, здається, не усіх прощу. Пронизує серця сирена, Як ніж в укритті я години рахую. Скажіть, у звірства існує рубіж, рашистам тільки смерть пасує. Моя країна кров'ю солдат зрошена, хтось молиться, плече, я ж бо Бога, до Бога кричу, прости, Боже, що в неділю цю прощену я ніколи, ніколи уже не прощу. Дійсно, ми не можемо пробачити, пробачити нашим ворогам цих жахливих смертей, цих невинних смертей, наших дітей, синів і дочок, які захищали нашу країну і загинули за нас. Світлана Дрозд. Ми мріємо, ми віримо в перемогу. Чернігів ми піднімемо із руїн, відновимо до Києва дорогу. Це ж батько наш, Чернігів його син. І вклонимось низенько солдатам, які нам перемогу принесли, і шану, щоб відчула кожна мати, з якої син загинув на війні. Яскраве сонце знову нам засяє, і весело сміятись будуть діти. Ми терпеливо всі на це чекаємо. Ми віримо, ми мріємо, будемо жити. І не тільки віримо, мріємо, ми повинні кожним своїм подихом, думкою, всіма зусиллями наближати цю перемогу. Тому що ворог сильний. І, повірте, він тотально, цей нарід об'єднаний для того, щоб нас знищити, знищити з лиця землі. А ми повинні боротися. Не мріяти, не чекати, не просто бажати цього, а боротися разом із нашими захисниками. І ось цією маленькою частинкою зброї повинен бути наш донат. Кожен має мати такий обов'язок донатити посильну для нього суму на користь нашим захисникам. І цих зборів зараз дуже багато. І під цим відео буде багато карток, карток, карток. І потім Наталя Сідлар-Дубова поширить ще раз це відео, і над ним буде багато карток. І ми кожен маємо, мусимо знайти ту картку, на якій скинемо свій донат.
Отже, я читаю далі вірші і прошу вас донатити на збори наших поетів, наших військових. Читаю Лілія Зощак. Хочу знайти щось маленьке. Ні, не буде, тут велике. Але я прочитаю цей уривок вірша. Вставай з колін, моя славна країно. Тепер ти сумна і вся у руїнах. Запеклий, жорстокий ворог нищить тебе, але все це, напевно, скоро мине. При, пройде біль, страждання і муки, народиться твої славні онуки. Розкриються бруньки любові й добра, і ворог покине берег Дніпра. Закінчаться сльози згорьованої мами, загинуть, затягнуться в серці незгоєні шрами. В молитві щодня пам'ятатиме сина ще юне життя, що юне життя віддав Україні. Вставай, Україно, і забувати не смій, що лютий запеклий вражий змій не спить ні секунди, допоки жива країна, що відсіч йому дати змогла. Пам'ятати героїв ти вчи своїх діток, щоб по весні не збирати загиблих їх квіток, щоб твою історію вони добре вивчали і ніколи, і ні за що не забували. Так, потрібно єднатися, бути єдиними і допомагати нашим воїнам вистояти у цій нерівній битві. Віта Ігнатко. Землі моїй, яку люблю, яку у віршах прославляю, де роси, як нектар я п'ю, де падаю і злітаю, де на світанку плачу я, а ввечері сміюся, де я чужа, де я своя, де, може, ще комусь згоджуся. Землі, яка дає тепло і білим пухом укриває, де зло існує і добро, любов свята де процвітає. Землі, де часто босоніж ходила я іще малою, землі, яка мені навстіж тягнула руки із любов'ю. Вклоняюсь низько я землі за все, що так на ній любила, хоч не було життя легким, все щастя, що по ній ходила.
Нам потрібно виборювати свою землю, і я прошу всіх, хто не захищає наших, що землю зараз із зброєю в руках, допомагати нашим воїнам захищати її і донатити, допомагати, збирати і закупляти цінні речі, потрібні речі для того, щоб їм легше було стояти там на передовій. І я кажу, кожен наш збір допомагає нашим воїнам-захисникам вижити. Я це переконуюся не раз із своїх зборів, і тому прошу донатити картки під відео, будуть писати наші волонтери, і кожна гривня важлива. Немає маленьких донатів, великих донатів. Звичайно, ми дуже хочемо, щоб збір закривався дуже швидко, тому треба єднатися, і нехай цей кожен маленький донат зробить кожен. І тоді їх буде багато, і збір закриється швидко. Отже, допомагаймо, єднаймося і дякуємо нашим захисникам. Читаю далі. Галина Ільєва. Плач. Я бачу рани рідної землі, оці берізки, спалені в пожежі, природи стогін, межі, чорні межі, усюди змірені, туди не можна йти. Бо тільки смерть і біль тобі перейдуть шлях, і люди зморені у білих вічних шатах. Війни немає. Стоїть порожня хата і плачуть стіни, мов підбитий птах. Не заспіва ніхто у пусті цій уранці. Зів'яли квіти на мальованій печі, намальованій печі, лише вітри проводять буйні танці, та вибиває в дзвін тривога уночі. Тривога щоранку, щоночі, щодня. Тривога по різних містах і ракети, шахеди. Тримаймося і борімося, допомагаймо нашим захисникам. Оксана Клех. Журавлі. В саду осінньому пахло м'ятою. Туман стелився по землі, високо в небі кружляли й плакали, прощались з домом журавлі.
Кружляли довго печаллю тихою, лилася пісня сумна вгорі, краї далекі манили втіхою назустріч лагідній чужій зорі. Летіли полем над лісом зраненим і понад селами, де йшли бої, кричали дзвінко героям шаною, невинні душі удаль несли. Немов би вічність плела за птахами, летіли клик, летіти кликала з останніх сил в саду осінньому. Мати плакала, злетів журавликом у небо син. Болючі вірші сьогодення, але це повинно залишитися в історії, тому пишімо про нашу Україну, про наші втрати, про наші сьогоднішні переживання, щоб залишити це у пам'яті наступним поколінням. А вони будуть, ці покоління виживуть, виростуть, розбудують найкращу в світі країну Україну. І це завдяки нам, тому що ми боролись, бились і підтримували наших воїнів. Всі разом ми сила. Під відео будуть картки, і я прошу вас донатити і допомагати нашим захисникам вижити у цій нерівній битві. Так, ніхто не бачив, щоб щось хтось писав мені, а зараз буде вірш Юлії Лія Острова Кострова. І я акровірш «Цінуйте те, що маєте». Цінуйте те, що маєте в житті. І кожен день, що і ранки золотаві. Невпинно до своєї йдіть мети, устигніть ще зробити добрі справи. Ймовірно, перешкоди повсякчас тривожать душу, сили відбирають, енергію витягують із нас, травмують серце, спокою лишають. Емоціями сповнене життя, щоденне горе й радість ходить поруч. Одвічно так було, таке буття, ми своє щастя створюємо власноруч. А доля, вона в кожного своя. Єдина цінність є загальна і тотожня. Та цінність це і є саме життя, екзамен, що екстерном здать не можна.
<coughs> Так. Цінуємо те, що маємо сьогодні, а ми маємо найцінніше. Сьогодні ми живемо. І пам'ятаємо, завдяки кому ми живемо кожен наш мить, кожну нашу мить, завдяки кому ми зараз йдемо працювати, я йду працювати в українську школу, і це завдяки нашим захисникам, що вони стоять, тримають цю ворожу навалу. Я дійсно із трепетом дивлюся тепер на прапори, які майорять над нашими будівлями, тому що цього в такому страшному сні навіть не хочу, щоб приснитися, але цього могло не бути, так як зараз немає на окупованих землях. Тому прошу триматися, прошу допомагати. Єднаймося. Віолета Кравченко. Моя Україно нескорена, скривавлена кулями бита, тілами героїв засіяна, героїв, що мріяли жити. Та мрії у полі розвіяно, скалічена, але не здолана, сполохана та не залякана, з надією, хоч і знедолена. Босоніж по склу йдеш заплакана, несеш свою ношу, не хилишся, хоч важко здаватись, не думаєш, світ збоку налякано дивиться. Хоч каже, що чує, не слухає, моя Україна нескорено, в піснях і у віршах оспівана, земля твоя танками зорана. Скорботою й кров'ю вишивана, ти вистоїш, ти не зламаєшся, допоки Дніпру воду гнати, допоки дитина всміхається, нікому тебе не здолати. Не можна здолать нездоланне і знищити те, що не нищиться, біда тим, хто це не осягне. Сьогодні історія пишеться. Обов'язково ми будемо мати свою історію далі. Ми будемо мати своє процвітання.
Ми, наші майбутні покоління будуть жити щасливо. Пам'ятаймо, ми пишемо зараз історію своєї країни. І колись дідусь, дідуся чи бабусі, у мами чи татуся запитає їхня дитина чи онуки, що ти робили, що ви робили, коли були ці буремні дні? І кожен з нас гордо скаже, ми воювали, ми підтримували наших захисників, ми були єдиним народом. Хтось закриє, відверне погляд і не буде мати що сказати. Але ця мить буде. І як на судному дні ми будемо стояти перед майбутніми поколіннями. Борімося. Може, мені вже пора закінчувати двадцять дві хвилини. Я у прямому ефірі, тому хочу знайти вірші саме свої і прочитати трошки із свого. триста дев'яносто дев'ять ніби. Отже, в цій книжці більше чотириста сторінок, більше шістдесяти авторів. І це поезія для душі. Прошу поетам бути єдиними, тому що наше слово зброя, і ми маємо прославляти нашу Україну, підтримувати цим словом наших захисників. І сьогодні ми цю, це слово зброя виставляємо як волонтерство і щоб об'єднати людей у допомозі нашим воїнам. Наші воїни – боги, справжні боги війни. Коли горить, палає небокрай, то на землі неначе справжнє пекло. Бог залишає янголам свій рай і в бій іде з героями запеклий. Він одягає форму зе ес у, формує добровольчі батальйони, благословляє на святу війну.
оберігає небеса просторі. Боги війни із Господом в строю на мові грому й градів розмовляють. Вони стоять на смерть в однім бою, собою наше небо підпирають. Тримають міцно північ, південь, схід, козацькими руками і плечима, щоб землю нашу не топтав сусід, щоб кожна мати дочекалась сина. Боги війни, незламні і святі, це наші хлопці і дівчата смілі, не розіпне ніколи на хресті кат Україну. Слава вашій силі! У ці сумні і переможні дні складаєм шану ми богам і Богу. Затихне грім, загаснуть війн вогні, ми віримо у нашу перемогу. В день перемоги Бог злетить у рай, боги війни теж знімуть обладунки. І заспіває гімн «Вкраїнський край», і буде радість, сміх і поцілунки. Наступним віршем я хочу сказати, що наші воїни-захисники такі ж самі живі. Ми називаємо їх богами, титанами, але вони живі люди, які хочуть жити, хочуть бути у своїх сім'ях, хочуть бути із своїми дітьми. І наш обов'язок – допомогти їм зберегти своє життя, адже це найбільша цінність. Вони такі ж живі і хочуть жити. Ви думаєте, що вони зі сталі і мають крила білі за плечима, що кіборгами у окопах стали, та кожен з них найперше це людина. Жива людина, з крові, нервів, плоті, та має українську світлу душу. І не згубили совість у болоті, але сказали: зможу я, я мушу, ніхто крім нас. Бо Україна мати, і ми повинні, як достойні діти, її від ворогів всіх захищати і гордо їх зі зброєю зустріти. Вони сказали і взяли в руки зброю, і не чекали повісток додому. Вони закрили нас, немов стіною, хоч часто відчували біль і втому. А їх удома виглядають діти. Дружини з болю й горя посивіли, не сплять ночами, й сонце їм не світить, і сльози їхні в серденьку згоріли. На кожного чекає вдома мати, молитві щирій Господа благає, вона не народила, щоб ховати. Тож вірить, вірить, повернеться, знає. Вони такі ж живі і хочуть жити.
Щиро дякую всім, хто слухав мене, хто заволонтерив, хто допомагав є нашим воїнам, хто задонатить сьогодні на мій збір чи на збір для інших наших волонтерів, які будуть картки отут в коментарях. Я щиро прошу всіх бути єдиними і допомагати. Допомагати ми вистоїмо, ми переможемо. Ми будемо процвітаючим народом. Ми найкраща нація у світі. Слава Україні! Героям слава!